Вітаю вас на каналі Вікторії Суарез. Новий рік – це час нових починань, мрій і натхнення. Сьогодні я підготувала для вас потужні афірмації, які допоможуть залучити у життя щастя, успіх та гармонію у новому році. Сядьте зручно, розслабтесь і дозвольте собі відчути силу цих слів. Я назву кожну афірмацію двічі. Повторюйте за мною вголос або про себе. Я вдячна за уроки, які я засвоїла, і пишаюся тим, як сильно я виросла. Я вдячна за уроки, які я засвоїла, і пишаюся тим, як сильно я виросла. Я готова до прекрасного року, сповненого достатку, радості та любові. Я готова до прекрасного року, сповненого достатку, радості та любові. Я вдячна за все, що маю, і з радістю приймаю нові дари життя. Я вдячна за все, що маю, і з радістю приймаю нові дари життя. Я сильна, здібна і гідна того життя, яке я хочу. Я сильна, здібна і гідна того життя, яке я хочу. Я сповнена радості, спокою та позитиву. Я сповнена радості, спокою та позитиву. Я впевнена у своїх здібностях і безмежному потенціалі. Я впевнена у своїх здібностях і безмежному потенціалі. Я стаю найкращою версією себе. Я стаю найкращою версією себе. Я люблю і приймаю себе такою, якою я є. Я люблю і приймаю себе такою, якою я є. Цей рік приносить у моє життя радість, достаток і благополуччя. Цей рік приносить у моє життя радість, достаток і благополуччя. Я відкрита до нових можливостей і натхнення. Я відкрита до нових можливостей і натхнення. Усе, що я роблю, веде мене до успіху і самореалізації. Усе, що я роблю, веде мене до успіху і самореалізації.
Я відпускаю все, що мене обмежує, і приймаю лише позитив і світло. Я відпускаю все, що мене обмежує, і приймаю лише позитив і світло. У моєму серці панує спокій, а в думках ясність і рішучість. У моєму серці панує спокій, а в думках ясність і рішучість. Цей рік відкриває для мене двері до мого найкращого майбутнього. Цей рік відкриває для мене двері до мого найкращого майбутнього. Я вірю у свої можливості і сміливо рухаюся вперед. Я вірю у свої можливості і сміливо рухаюся вперед. Дякую, що були зі мною сьогодні. Пам'ятайте, ваші думки формують вашу реальність. Повторюйте ці афірмації щодня, і нехай вони надихнуть вас на щасливий і успішний новий рік. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, діліться з друзями і підписуйтесь на канал. Створимо наше щасливе майбутнє разом!